The chef is cooked in the oven. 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 The chef cooks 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 in the oven.
Hello, my dear friends! Welcome back to my channel. You're welcome. У сьогоднішньому відео ми розглянемо з вами passive voice – пасивний стан у всіх часових формах. Present simple, present continuous, present perfect, past simple, past continuous, past perfect, а також майбутній час future simple and future perfect. Це відео рівня A two plus B one. Друзі, нагадую, що всі бажаючі, як діти, так і дорослі, можуть приєднатися до наших онлайн-групок по вивченню англійської мови, де ви маєте змогу активно практикувати ваші знання, вдосконалювати розмовну англійську, спілкуючись з іншими учасниками групи. Тож, якщо бажаєте приєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під даним відео та відправляйте на вказану пошту. Для чого ж нам потрібно знати passive voice? Щоби не вийшла така сама халепа. The chef is cooked in the oven. Шеф-повар готується в духовці, тобто хтось смажить його. В даному реченні використаний пасивний стан. Але якщо ж все ж таки не повара хтось готує, а сам повар готує страву, ми скажемо The chef cooks in the oven. Спочатку ми розглянемо з вами пасивний стан у present simple. Яка формула даного часу? Як бачимо, ми маємо використати am, is, are та дієслово у третій формі. Коли нам потрібна саме ця формула? Коли щось робиться регулярно, на якійсь постійній основі. Ну, наприклад, English is spoken all over the world. Тобто не англійська сама говорить, а англійською мовою говорять. Отже, маємо тут не активний стан, а пасивний. I am told about that every day. Мені говорять про це кожного дня. Тут не я виступаю суб'єктом, а хтось інший, хто мені говорить про це.
Часто пасивний стан ми використовуємо, коли нам не важливий суб'єкт дії, не так важливо, хто це виконує. А важливо те, над ким або чим виконується ця дія. Якби я зробила активний стан, моє речення було б, ну, наприклад, I tell my friends about that every day. Я говорю про це своїм друзям кожного дня. Але в даному реченні ми показуємо, що хтось та там говорить мені про це. I am told. Третій приклад. Letters are sent by post. Листи відправляються поштою. Якщо ви хочете вказати суб'єкта вашої дії, ким робиться ця дія, ми використовуємо слово by. The bridges are built by that company. Мости будуються тією компанією і так далі. Як будемо утворювати заперечення? English isn't spoken all over the world. I am not told about that every day. Letters aren't sent by post. Тобто ми просто додаємо часточку not. Для запитань am is are виноситься наперед. Is English spoken all over the world? Am I told about that every day? Are letters sent by post? Ідемо далі і беремо часову форму present continuous. Тут ми будемо мати наступну формулу. Am is are plus being plus verb in the third form. The house is being built now. Зараз будується будинок. Ми спостерігаємо цей процес прямо зараз. Ми не вказуємо суб'єкта, тому що, ну, мабуть, це нам не важливо. Ми просто констатуємо факт, що цей будинок зараз знаходиться у процесі будівництва. Хтось то там будує цей будинок. Тому використовуємо пасивний стан у часовій формі present continuous. Our next example. I am being taught at the moment. В цей момент я навчаюся. Мене хтось навчає. Тобто, по суті, є я і якийсь мій ментор, репетитор, вчитель, який навчає мене чомусь. Знову ж, не я виступаю суб'єктом, а хтось. В даному випадку нам не важливо, хто саме, тому ми і не вказуємо. Але якщо ви захочете вказати, хто саме це робить, ми використаємо яке слово?
By. Наприклад, I am being taught by my English teacher at the moment. Прямо зараз мене навчає мій викладач англійської мови. Ще один приклад. The cars are being repaired. Машини зараз ремонтуються. Не самі машини щось виконують, а дія виконується над машинами. Для того, щоб утворити заперечення або запитання, правила діють ті самі. Будемо додавати часточку not після am, is, are. Наприклад, the house isn't being built now. I am not being taught at the moment. The cars aren't being repaired. Для запитання am, is, are виносимо наперед. Is the house being built now? Am I being taught at the moment? Are the cars being repaired? Ідемо далі. Наступний час – present perfect. Якщо ви трохи призабули, як використовувати дану часову форму, коли вона нам потрібна, можете переглянути відео стосовно цього питання, посилання на нього залишу під даним відеоуроком. Отже, наша формула have has plus been plus verb in the third form. When do we have to use it? When something has already been done and the result is important now. Тобто, коли щось уже було зроблене і результат для нас зараз важливий. Наші приклади. The project has been finished. Проект був закінчений. Ми не знаємо, хто його закінчив, або нам це зараз не важливо. Ми просто вказуємо на факт того, що хтось то там закінчив наш проект. Якщо з цього речення зробити активну форму, активний стан, це речення могло би виглядати наступним чином. My coworkers have finished the project. Мої співробітники закінчили, завершили цей проект. Our next example. The tickets have been sold. Квитки були продані. Не квитки щось продали, а самі квитки були продані кимось. І наш третій приклад. The room has been cleaned. Кімната була прибрана. Тепер поговоримо про заперечення і запитання. Тут все просто. Додаємо часточку not для того, щоб зробити заперечення. The project hasn't been finished. The tickets haven't been sold. The room hasn't been cleaned. Для запитання виносимо наперед have або has. Has the project been finished? Have the tickets been sold? Has the room been cleaned?
Past simple. Наша формула was, were плюс дієслово у третій формі. Тут все дуже легко зрозуміти, ми використовуємо дану часову форму тоді, коли говоримо про щось, що було зроблено в минулому. Something was done in the past. Our examples. The letter was sent yesterday. Лист був відправлений вчора. The windows were broken last night. Вікна були зламані минулої ночі. The film was made in nineteen ninety-five. Фільм був випущений у дев'яносто п'ятому році. Ну і якщо ви хочете зробити заперечення, ми просто додаємо часточку not. The letter wasn't sent yesterday. The windows weren't broken last night. The film wasn't made in nineteen ninety-five. Для запитання was, were виносимо на перше місце. Was the letter sent yesterday? Were the windows broken last night? І так далі. Ідемо далі до past continuous. Якщо ви зрозуміли систему із present continuous passive voice, тут буде все дуже просто. Ми міняємо am is are на was, were. І далі лишається той самий being, be з інговим закінченням і дієслово у третій формі. Отже, якщо в нас щось відбувається у певний специфічний момент в минулому, використовуємо past continuous. The room was being cleaned when I came. Кімната прибиралася, коли я прийшов. Тобто, коли я прийшов, відбувався якийсь процес, і я цей процес застав. Кімната кимось прибиралася. Ми точно не знаємо ким, або просто для нас це не важливо. Dinner was being served at seven o'clock. Вечеря подавалася о сьомій годині. The cars were being repaired all morning. Машини ремонтувалися цілий ранок. Заперечні речення та запитання утворюємо по тому ж принципу, часточка not для заперечень, а для запитань наперед виносимо was або were. І тепер маємо past perfect. Відповідно, наша формула had been плюс дієслово у третій формі. Використовуємо цю часову форму, коли щось було зроблено до якоїсь події в минулому.
до якоїсь певної точки часу в минулому. The work had been done before he arrived. Робота була зроблена до того, як він вернувся. The room had been cleaned by five p m. Кімната була прибрана до п'ятої години. The cake had been eaten before the party started. Торт був з'їдений до того, як почалася вечірка. Знову ж заперечення утворюємо за допомогою часточки not, запитання виносимо наперед had. А тепер поговоримо про майбутній час. Future simple. Щось то там буде зроблене в майбутньому. The report will be written tomorrow. Репорт буде написаний завтра. Як бачимо, наша формула will be плюс дієслово в третій формі. The house will be built next year. Будинок буде побудований наступного року. You will be invited to the meeting. Тебе запросять на зустріч. Для заперечення використовуємо часточку not The report will not be written tomorrow. Або із двох слів will not ми робимо одне won't. The house won't be built next year. You won't be invited to the meeting. Для запитань will виносимо наперед. Will the report be written tomorrow? Will the house be built next year? Will you be invited to the meeting? Future perfect. Щось буде зроблено до якогось певного часу в майбутньому. Наприклад, я хочу сказати, що робота буде зроблена до п'ятниці. The work will have been finished by Friday. Як бачите, тут формула вже йде така більш масивна. Will have been. І дієслово в третій формі. The documents will have been signed by the time you arrive. Документи будуть підписані до того часу, як ти приїдеш. Однак, що стосується Future Continuous, то тут ми не будемо використовувати пасивний стан у Future Continuous. Він, в принципі, не використовується. Хоча граматично він може існувати. Will be being plus verb in the third form. Тобто речення The house will be being built at twelve tomorrow is grammatically correct. Воно граматично правильне, але ніхто ніде ніколи такого не скаже, бо воно звучить занадто важко і занадто дивно. А що ж ми будемо використовувати замість Future Continuous Passive? Тут у нас є декілька варіантів. Ми скажемо або просто через Present Continuous, The house is being built tomorrow at twelve. Або просто виберемо Future Simple Passive The house will be built tomorrow. Ну або вже будемо використовувати не пасивний стан, а активний. І це звучить They will be building the house at twelve tomorrow. І ось вам зручна табличка, яку ви можете собі заскрінити або переписати і користуватися, поки ці правила, поки ці формули не стануть автоматичними у вашій голові. У мене на цьому все. Я вам дякую за увагу. Побачимося у наступних відео. Bye-bye!